Я, як і кожен українець і українка, слідкую за тим, що відбувається в світі, що відбувається в Україні і в загальному, якщо йдуть якісь заяви, які можуть вирішити майбутнє України, то, звісно, це варто обговорити, це варто підняти і саме головне провести важливий та цікавий аналіз. Я вас попрошу залишити свою думку про цю всю ситуацію, чи ви погоджуєтесь, чи ви маєте надію, чи ви не маєте надії, чи ви думаєте, що нічого з цього не вийде. А я вам попробую розповісти, що відбувається на даний момент оперативно, інформативно і важливо. Залишіть цьому відео вподобайку, щоб це відео мало можливість натрапити на більшість українців і українці могли побачити та дізнатися важливу інформацію для себе. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати в майбутньому важливих та цікавих відео. І саме головне, якщо ви дійсно підтримуєте українську та україномовний контент, то ви повинні просто підтримувати своє українське, якщо вам не байдуже, бо в майбутньому україномовних каналів може не бути, бо україномовні канали програють конкурентність іншим каналам в просторах Ютуба. Дональд Трамп говорив дуже чітко та відверто, що він завершить цю війну за двадцять чотири години, як тільки він прийде в офіс, отримає повноцінну силу та стане президентом Сполучених Штатів Америки. Багато людей запитували Дональда Трампа, як ви можете завершити цю війну за двадцять чотири години? Можете нам розповісти приблизно, як ви навіть плануєте це зробити і як це взагалі реально. І Дональд Трамп завжди відповідав на те ж запитання одинаково. Він говорив, що якщо він почне зараз розповідати, як він буде завершити війну, то це не буде, ця інформація буде просто всюди і йому не вдасться завершити цю війну. Звісно, Дональд Трамп таким чином привертав до себе увагу, він знав, що болить американців, бо американцям не дуже подобається велика підтримка, грошова підтримка, яка йде в Україну. І враховуючи те, що в Сполучених Штатах Америки, в Канаді теж економічні проблеми, багато безхатьок на вулицях, багато проблем. І є кількість людей, яким це не подобається, і вони хочуть, щоб ці гроші були направлені на розвиток їхніх, їхньої країни, а не щоб вони їхали кудись інше і тим більше в Україну. І навіть от недавно, буквально коли е, в Каліфорнія горить, багато людей е, в коментарях пишуть, що о, можливо, Україна буде нам допомагати, о, можливо, ці гроші, що ми в Україну посилаємо, треба назад брати і допомагати людям Каліфорнії. Тобто, розумієте, деяким простим американцям війна в Україні, на жаль, їм байдуже, їм абсолютно без різниці, що відбувається на іншому кутку світу. Але це нормально, так є всюди і так в світі буває. Але саме головне, щоб самий уряд продовжував підтримувати. І зараз Дональд Трамп заявив, що вже не буде двадцять чотири години, а буде вже біля шести місяців часу, коли він завершить цю війну. Тобто він дав конкретний, конкретний такий, можна так сказати, Timeline, коли завершиться ця війна. І чому він це взагалі робить, і чому він сказав тепер шість місяців, а не двадцять чотири години? Бо Дональд Трамп е, і республіканська партія – це партія таких е, міцних і гордих людей. І вони, можна так сказати, мають таке бачення, і вони завжди йдуть на тому, що вони є дуже такі е, е, сильні, сильна така партія і сильний президент. І йому просто, він не може просто взяти так і відкинути Україну абсолютно і лишити Україну на підлозі і забути про Україну. Бо пам'ятаєте, що відбулося з Джо Байденом, коли він прийшов до влади, і як він забрав армію з Афганістану дуже швидко, дуже так непродумано. І це створило великий хаос в Афганістані, його почали критикувати, він втратив багато грошей, багато техніки залишив позаду. І Дональд Трамп прекрасно розуміє, що якісь швидкі рішення або якісь радикальні рішення зараз стосовно України можуть дуже сильно пошкодити його е, кар'єру і його імідж. І якщо він втратить Україну дуже легко або абсолютно без ніяких виграшів в сторону України, то ви самі собі можете уявити, як йому буде складно взагалі спілкуватися з світовими лідерами. І він мусить показати силу зараз, але також мусить і завершити цю війну. Тому в нього дуже така важка ситуація, складна ситуація, і він абсолютно буде робити все, що можна, щоб це зробити. Що показує, що він про це говорить, це показує, що це один з його найбільших пріоритетів, бо він хоче це завершити, він хоче створити, можна так сказати, спокій, що він міг сфокусуватися більше на своїй країні і на світових інших проблемах, але точно щось буде відбуватися. І Дональд Трамп заявив, що він буде зустрічатися з Путіном і що це вже офіційно, що він вже домовився з Путіном. Сам Путін сказав, що він без проблем хоче зустрітися з Дональдом Трампом і обговорити цю війну, і він готовий до якихось компромісів, але найбільше, що Путін, звісно, хоче, Путін хоче забрати територію, яку він вже завоював від нас, і він хоче, щоб Україна ніколи не вступала в НАТО. Для України це болюча тема, бо українців багато загинуло в цій війні, багато українців, які загинули, вони іменно та саме воювали за те, щоб мати можливість бути в НАТО, за те, щоб Україна мала всі свої території відібрані від Росії назад, і щоб в Україні саме головне, що відбулося? Мир. Мир, за яким вже багато людей чекають дуже довго, який потрібен людям в Україні, і українці замучилися, українцям складно, і українці багато втратили, і навіть якщо завершиться ця війна, чи навіть якщо цей мир прийде нарешті, то українцям буде дуже довго боліти і буде боліти на ціле наше існування на цій планеті, тому що українці ніколи не забудуть, що відбулося, як це відбулося, і те, що людей вже назад не повернути, і багато калік вже є. І тому, якщо дивитися зараз, щоб спасти багато ще життів, то ця війна повинна вже завершитися, і люди повинні жити в мирному, мирній Україні. Але це буде дуже складно зробити, тому що е, Путін не просто так не буде відпускати Україну, а Україні що найважливіше з цього всього отримати? Якусь безпеку. Навіть сам президент Франції Макрон заявив, що потрібно Україн, Україну обезпечити з армією, щоб європе, європейська армія, щоб НАТО в загальному захищало Україну і таким чином допомогло Україні, щоб Україна себе почувала в безпеці. Але європейські лідери зразу про це починають так загладу, загладжувати, і ніхто цього, на жаль, не допустить, бо один Макрон, можна так сказати, більш такий радикальний, який бачить, що потрібно зробити, щоб, можна так сказати, вже цю війну зупинити. Але якщо Україна вступить в НАТО, то Дональд Трамп заявив, що це просто створить третю світову війну і це зробить конфлікт. І він розуміє почуття Росії, чому Росія так проти того, щоб Україна вступала, вступала в НАТО, бо це фактично, можна сказати, на порозі буде в Росії. І розумієте, як все буде зараз розгортатися, це справді буде дуже важливо і багатьом українцям це болюча тема, але багатьом українцям і також це важлива тема. І коли є хоч якісь переговори, щось іде до завершення війни, це завжди хоч є якийсь відсоток е, надії, якої зараз більшості українців чекають. І дасть Бог, що ця війна завершиться, дасть Бог, що ця війна завершиться в якусь хоч сторону стосовно України. Я не можу сказати позитивну сторону, тому що війна – це є жах, в війні немає переможців, і війна вже багато забрала від українців. Але українці після того всього, що вони віддали за свою незалежність і за своє майбутнє, вони повинні отримати хоч якусь безпеку. Але чи можна вірити, на жаль, що буде якась безпека і гарантії безпеки, це вже інше запитання. Дякую, друзі, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Я надіюся, що відеоролик вийшов цікавий і саме головне, що це важливий відеоролик, і я вам доніс класну інформативну інформацію прямо зараз. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.